Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Це трошки чіпляю тим мікрофоном за вазочку, <laughs> який мій штатив стерчить. Він так більш устойчиво стоїть, як розстроїла. Зачіпляю. Ви чуєте звук скла. Так, добре. Зараз роблю на правий берег розклад на ці 24 години. Скільки зараз часу у нас? 17:35. Дивимося правий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені загальну обстановку правого берега на ці 24 години. Бачите, повторюється, тож нестабільна буде, хитка дуже обстановка буде. Так. Що задумали росіяни на ці 24 години на правий берег Запоріжжя? Будуть працювати. Ілюзій в них вже немає. Але їм випадають погані новини. Так. Яка ситуація з ракетними ударами? Чи як вони будуть діяти, росіяни? Їхні дії. Башня будуть кидати, бачите? Будуть сьогодні кидати. Так, давайте подивимося, як спрацюють наші ППО. До речі, кидати будуть серйозні речі. Такі карти самодостатні випали. Наші ППО, башня, захист. І немає ілюзій. Кудись попадуть. Кудись попадуть і, не дай Боже, ще в ППО попадуть. Будуть працювати, не покладаючи рук, але оця карта дуже серйозна і вона припала на башню. Погані почуття. А ну, дайте я ще покладу сюди карту. Вдача буде. Буде вдача все ж таки. Так, добре. Так, покажіть, будь ласка, нам руйнування будівель по частному сектору на правому березі, яка буде обстановка цих ударів, чи будуть зруйновані будинки. Сонечко перевернуто, багато тягнемо. Вогонь, затримка, але все одно будуть удари. Сонечко мале, погані новини. По приватному сектору можуть попасти.
Давайте подивимося інші будинки, багатоповерхівки. Яка з ними буде обстановка на ці 24 години? По двійки вона буде ось така. Бачите, не? І тут оця карта, ось вона. Пошук кращого, так, будуть там летіти, буде там свистіти, але, бачите, падає королева і імператор. Тобто, все ж таки домівки, сподіваюсь, що будуть вцілілі. Але пошук кращого йде. Нестабільна ситуація. При тому, що імператор, скоріш всього, ну подивимося, як спрацює ця двійка. Якщо вона спрацює, то там, ну, можуть стекла повилітати. Ви бачили, що там рицарь мечовий. Ой, боже мой. Так, давайте подивимось, чи будуть людські втрати по правому берегу на ці 24 години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Тож повторюється ця карта, бачите, і немає ілюзії. Але на неї припадають гарні новини, ми самодостатні, зцілення, оздоровлення, і то буде все справедливо, значить люди будуть живими. Так, дивимося зараз комунальні оці всі служби, всі наші інфраструктуру, вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Значить, вода буде працювати. По чашам на мінус, ну, десь, може, будуть виключати із-за ремонту. Але в цілому буде нормально. По електриці більш-менш нормально. Буде працювати, енергія є. Так, буде нормально, так. І, може, навіть не буде зупинок. Якось так багато гарних карт, що вони там зробили. По газу все добре. По опаленню, ну, якось не дуже. До речі, в мене батареї ледь-ледь теплі. Але тут, бачите, все ж таки є охорона. Тут імператриця впала на інтернет і фортуна, все буде добре. По зв'язку також, громадський транспорт чомусь тут немає порядку, десятка перевернута, нема стабільності. Подвійна ситуація мечова. Ух ти, ще й затримка буде, або смерть. Або смерть, або затримка. Подвійна інформація буде йти. Ну, подивимося. І по цивільному теж нема порозуміння і йдуть втрати. Але рішучість все одно присутствує у людей, бачите? Ну, ось так. Транспорт якийсь неоднозначний, втрати і, ну, коротше, таке весело. Всі остальні карти більш-менш на удивлення всі нормальні. Бачите, по транспорту там ще може і з мостами пов'язано, воно теж може перекликатися з тою тематикою. Так, що таке? Так, давайте подивимося з вами торгівлю по правому берегу, яка буде обстановка вулична, бо завтра неділя, вулична торговля не організована, ну, та така. Буде боротьба якась там іти, сил не буде. Але в цілому, ну, бачите, ви бачите, яка карта падає. Шанси є. Люди, коротше, тут іде така історія, мені так бачається, що це іменно пов'язано з грошима вашими, цінностями. Бережіть себе. Там багато крадіїв, криміналу. Ринки, так, давайте ринки, які зроблені як положено, правий берег, яка обстановка. Повторюються карти, гляньте, повторюються прям. Ще й стрес додався. Енергія є, бажання є, але застойна якась ситуація. Ну, ударів тут я не бачу, тут все на низ іде, стоїть. Але якась боротьба і стоять. Тобто, все ж таки, от бережіть гроші. Тут матеріальна проблема. Так, ну і дивимося промисловість. Ми з вами, почекайте, не подивилися сигніфікатори ударів. Давайте глянемо сигніфікатор ракетних ударів, то що для нас буде. Буде. Фортуна на нашій стороні буде. Так собі допомоги не дуже, який ітог. Ну, сохранимо своє. Так, добре. Давайте подивимося, чи будуть удари дронами, що то буде для нас на ці 24 години по правому берегу. Добрі новини. Болтовня, скоріш всього, дронів не буде в принципі. Чогось мені так кажеться, що їх не буде. Але тут іде гірка істина і допомоги немає. Сигніфікатор гарний. Ну, якось так. Не хочуть вони дрони швиряти. Щось таке воно. Так, давайте подивимося С-300. І що то буде для нас? С-300 сигніфікатор.
Ага. Для нас це буде, ну, шанси ми будемо мати. Але все ж таки дії вони хочуть ті робити. На жаль. Ну, подивимося. Так, давайте подивимося промисловість по всьому правому берегу, яка буде обстановка з промисловістю, чи будуть удари по промисловим об'єктам правого берега. Мир, от можна було б і зупинитися. Чи будуть удари? Не буде. Імператор, самодоста, всі карти гарні. Так, будуть якісь йти роботи, там буде працювати, все, енергія є, все збережеться по правому берегу. Все, люди, правий берег ми подивилися. Я так скоренько, бо горло ніяке. Дякую вам за увагу, дякую, що ви дивитесь мій каналчик. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І там, де назва, стрілочка, ви заходите в опис, там є запис на консультацію, Viber, електронна пошта, як вам удобно. Є ціни помірні, демократичні. Ось, і завжди можемо обговорити це, і в тому числі є картка, якщо є бажання підтримати канал, то у вас є така можливість. Все, почуємось, па-па.